Вітаю на каналі A Book About. Сьогодні ми говоримо про короля жахів Стівена Кінга. Я прочитав дві книжки. Перша – це Ростислав Семків, так, саме той, про якого я розповідав у попередньому відео. В нього також є книжка «Уроки короля жахів». Тут він описує про Стівена Кінга, які він дає поради написання книжок. Тут, можна так сказати, коротка вижимка із того, що написав Кінг колись у своїй книжці про письменництво. І також е, він написав ще одну книжку про письменництво, але вона, на жаль, не перекладена українською мовою, а англійську назву я не пам'ятаю, там щось «Танець смерті» чи якось так називалась ця його книжка. І друга книжка, яку я прочитав, це «Воно» Стівена Кінга, тому що в своїй книзі Ростислав Семків багато відсилається до неї, багато хто вважає її найсильнішим твором самого Кінга, тому я її теж прочитав. Як бачите, це було нелегко, тому що тут близько тисячі чотириста сторінок, і це в мене зайняло днів десять-дванадцять приблизно, точно вже не пам'ятаю. Хто дивився моє попереднє відео, вже знає, що мені дуже подобається, як пише Ростислав Семків. Якщо хтось не знає, то це український критик і літературознавець. Також він веде ютуб-канал «Шалені авторки» разом з Вірою Агеєвою. І дуже цікаво, в принципі, говорить про літературу. І ця книжка ще одне тому підтвердження, тому що він дуже цікаво описує самого Кінга, як він пише, трошки аналізує його тексти. І в кінці він подає, до речі, список, з чого варто знайомитися з Кінгом, якщо ви, наприклад, раніше його не читали. Зараз я вам трошки наведу приклади. Починати Кінг радить з «Нічної зміни», «Команда скелетів», «Кошмари та сновидіння», «Усе можливо», «Коли впаде темрява» і «Ярмарок нічних жахіть». Це його коротка проза. А із романів він радить читати «Сяйво», «Кладовище домашніх тварин», «Керрі, Куджо і Крістіна». Із цього я читав все, окрім Крістіни. Чесно кажучи, не знаю, як детальніше розповісти про цю книжку, але я дуже раджу вам її прочитати. Це видавництво Паблом, як я вже казав в попередньому відео, воно закрилось, але цю книжку можна придбати на Абук у електронному форматі. Я дуже сильно раджу вам прочитати цю книжку, якщо вам подобається творчість Стівена Кінга, тому що тут ви зможете глибше зрозуміти, як читати автора, краще розуміти його тексти. А тепер перейдемо до «Воно», тому що книжка неймовірна, вона мені дуже сподобалась. Я бачив екранізації, я знав сюжет, але саму книжку я, звісно, не читав, і вона мене вразила. Мені дуже сподобалось, трошки було заплутано під кінець, мені трошки буквально, тому що постійний розброс по часовим проміжкам, там чередувались, коли вони були ще дітьми, головні герої, потім чередувалось, що вони вже дорослі. І це було динамічно, це було класно, трошки мені буквально було складнувато, але дуже сильно це на враження мої не вплинуло, тому що книжка неймовірна. Єдина сцена, яка мене <laughs> дуже сильно вибісила, чесно, я був просто в шоці, я не зрозумів, навіщо Стівен Кінг це додав. Я не буду казати, що це за сцена, але мені здається, що люди, які читали цю книжку, розуміють, про що я. Вона В самому кінці, майже, коли вони ще були дітьми, коли вони там вибирались з одного місця, вони заблукали і дещо зробили. І я читаю це і такий, що, Кінг, навіщо ти це написав? But anyway, незважаючи на це, книжка мені, мене дійсно дуже вразила, я вже повторююсь, але що ж. Ну, я не знаю, чи хтось, е, можливо, ще не знає, про що вона. Вона про клоуна Пеннівайза, це таке незрозуміле зло, яке з'являється в містечку під назвою Дері раз на двадцять сім років і е, вбиває там маленьких людей. Я не знаю, чи можна це казати на Ютубі. І наші головні герої, вони діти, і вони е, намагаються з ним розібратись. Це перша часова лінія. А друга часова лінія, вони ж через двадцять сім, по-моєму, чи двадцять вісім років повертаються в містечко, тому що це воно повернулось. І вони заприсяглись, що вони його знищать. Реально класна, сильна робота, і я от е, впевнений, що якщо читати її після книжки Ростислава Семківа, то вона сприйметься трошки краще. Взагалі, Кінг улюблений мій автор, один із найулюбленіших. Я його прочитав дуже багато книжок. Куджо, Інститут, е- і також трилогія про Біла Годжеса, Аутсайдер, Якщо кров тече, і Голлі, яка вийшла буквально нещодавно. Це, напевно, найсильніші, на мій погляд, його роботи. Звісно, Сяйво, Кладовище домашніх тварин теж класні, але я настільки давно їх читав, ще коли був підлітком, тому я поганенько пам'ятаю свої враження. Точніше, я пам'ятаю, що воно мені сподобалось, але з часом трошки підзабулося. Я думаю, що, можливо, я ці книжки колись перечитаю. Також в мене на поличках ще дуже багато Кінга, десь п'ятнадцять його книжок не прочитані. Включно з товстунцями, типу одинадцять двадцять два шістдесят три або Під куполом, Необхідні речі і маленькі навіть збірки оповідань є ще не читані. Я цьому дуже радий, я дуже тішусь, що в мене ще так багато Кінга, яким я можу насолоджуватись, тому що він дуже майстерний оповідач. Я не знаю, якщо чесно, в чому цінність цього відео, тому що, мені здається, більшість людей і так знає, наскільки Кінг класний і крутий письменник. Тому от, я думаю, що це відео буде коротким, тому що як книжку Семківа, так і воно, я не можу багато про них розповідати, тому що <laughs> це треба читати. Я не хочу відбирати у вас круті емоції. Тому я думаю, що на цьому в мене все. Я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, ви можете туди підписатись. Також у мене є в описі до цього відео монобанка, куди ви можете закинути свій донат, якщо ви хочете підтримати цей канал. А я дякую вам за перегляд і всім гарного дня.